Вітаю вас! Я Артур Лупашко, засновник компанії Ribas Hotels Group, і ви на моєму каналі. Прямо зараз я розкажу про те, як обрати готель на відпочинок. А я це добре знаю. Тому з вас лайк, коментар та підписка. Правильний вибір готелю є запорукою гарного відпочинку. Ми часто не надаємо цьому параметру особливого значення, але саме і проблеми незручності під час проживання в готелі можуть завести на нівець весь відпочинок. Обираючи готель для відпочинку, важливо врахувати декілька факторів. Підбирати готель треба в залежності від цілі поїздки. І якщо мета відпочинку щодня ходити на пляж, засмагати і купатись в морі, бажано вибирати той готель, який знаходиться на першій або другій береговій лінії. Якщо ж мета відпочинку відвідування магазинів, ресторанів, головних визначних пам'яток міста, краще віддати перевагу готелю, який розташований в центрі міста. Часта помилка обирати готель далеко від центра, бо там дешевше. Це не завжди так, і на транспорт можна витратити додатковий бюджет. Плюс витрачається час на дорогу, який ви би могли провести корисніше. Підбирайте готель раціонально, бюджет і локація. Обираючи готель на відпочинок, раджу звернути увагу на інфраструктуру поруч, а саме кафе, ресторани, пам'ятки культури чи торгівельні центри. Якщо нічого поряд немає, то вам там може бути нудно і ви витратите свій час на пошук цікавих місць. Якщо поїздка на тиждень, ретельно треба подивитись, які є розваги поруч. Перегляньте список зручностей, які пропонує готель. Чи є в ньому басейн, спа-центр, ресторани, фітнес-зал та інші послуги, які вам потрібні. Важливо також врахувати, чи є у готелі безпечність та інші додаткові послуги. Все це можна зробити за допомогою Booking.com. Перевірте, чи є у готелю додаткові послуги, такі як безкоштовний Wi-Fi, парковка, трансфер до аеропорту тощо. Це може бути важливим фактором при виборі готелю. Особливо ретельно необхідно поставитись до вибору готелю, якщо ви їдете з дітьми. Уточніть заздалегідь, чи є в обраному готелі анімаційна програма для дітей, парки з атракціонами, послуги няні. Якщо планується подорож молодої компанії, то варто шукати готель Adults Only. Тут більше шансів весело провести час, зустріти однодумців, завести нові знайомства, тобто треба звернути увагу на готелі Child Free. Також завдяки фільтрам Booking.com ви можете дізнатись, чи дозволено розміщення зі своїми тваринами, якщо ви подорожуєте зі своєю собакою, наприклад.
Перед бронюванням готелю почитайте відгуки та рейтинги інших гостей. Це допоможе вам отримати реальну картину про якість обслуговування та комфорту готелю. Не варто покладатися на відгуки річної давнини і короткі зауваження. Зверніть увагу на інформативні відгуки, де гості готелю описують, що їм конкретно сподобалось або не сподобалось. Саме така інформація буде корисною і допоможе скласти достовірне враження про готель. Читайте відгуки на Google. Зверніть увагу, як готель відповідає на зауваження та коментарі від своїх гостей. Це досить важлива порада, адже готель на своїх ресурсах може використовувати старі фото, які робились, коли готель тільки відкривався. Саме тому через роки своєї експлуатації він може виглядати зовсім не так, як ви собі його можете уявити. Я раджу перед бронюванням перевіряти на сайті або на Booking.com рік будівництва готелю. Процес бронювання номерів в готелі не складний, але досить відповідальний. Саме на цьому етапі ви можете вибрати необхідні зручності, тип розміщення та категорію номера в готелі. Нерідко враження від відпочинку може зіпсувати незручна кімната, жахливий вигляд з вікна або інші дрібні незручності. Щоб уникнути подібних розчарувань, важливо дуже серйозно поставитись до вибору готелю та безпосередньо номеру. Також зверніть увагу на розмір номера. Якщо планується відпочинок з сім'єю, краще вибрати готелі, де є великі і комфортні номери. А ось у разі подорожі наодинці цілком може згодитись готель з невеликими номерами. Обираючи готель, зверніть увагу, чи включений сніданок у вартість. Дуже часто готелі включають сніданок заради конкуренції по ціні, і ви можете забронювати собі номер з гарним сніданком по такій ж самій ціні, як в аналогічному готелі без сніданку. Особисто я, коли вибираю готель на відпочинок, бронюю номери без сніданків, щоб скуштувати їх в різних кафе цього міста. Але коли їду у відрядження, сніданок – це обов'язкова опція. Звертайте увагу спочатку на мережеві готелі, особливо нові. Зазвичай вони випереджають тренди, задають тон. Це більше просунуті технічно та сервісно готелі з тихим сервісом та професійною командою. В мережевих готелях часто є багато бонусів та компліментів для постійних гостей. Завчасне бронювання не завжди гарна ідея і економія коштів. Бувають форс-мажори, зміна планів, які призводять до відміни готелю та втрату коштів. Саме тому рекомендую звернути увагу на бронювання готелів, які не потребують платіжної карти при реєстрації і мають безкоштовну відміну бронювання. Це дуже зручна умова.
Дивитись та обирати готелі можна на сайті Design Hotels, якщо хочете обрати щось суперкреативне, стильне та дизайнерське.